Мабуть, немає сумніву, що українські землі найродючіші в усьому світі, а на Хмельниччині одні з найкращих чорноземів нашої держави. Попри те, що власниками цих земель є ніхто інший, як селянин, він позбавлений можливості мати достаток від обробітку його землі, тому що завжди знаходяться і ті, кого мало цікавить жалюгідний стан і села, і селянина. Немало таких аграрників і на Хмельниччині. Сьогодні найцінніше багатство обробляють за безцінь. Люди не мають ані заробітку, ані допомоги, ані землі. Взявши в оренду людські паї, і великі компанії, і малі не вважають за потрібне справедливо розраховуватись з господарями. За роки діяльності народним депутатом Олександр Герега неодноразово отримував звернення щодо встановлення справедливості в аграрному секторі. Це і спонукало його до започаткування соціально спрямованого проекту по обробітку землі та створення для цього сучасного агрохолдингу.
Люди не задоволені тим рівнем орендної плати, яка існує сьогодні в області. Вона складає від півтора відсотка, бо можна бачити і такі договори, хоч на практиці виплачується три, п'ять, шість відсотків, але і вісім. І я вам хочу сказати, що ми запропонували наші умови. І ми людям їх доносимо, ці умови. Укладаємо угоди. Люди погоджуються. В більшості сіл орендна плата піднімається в півтора-два рази, в два рази, чим є на сьогоднішній день. Ми запропонували лише десять відсотків, тобто мінімальний рівень орендної плати з нашої точки десять відсотків від нормативно-грошової оцінки, або одна ціла три десятих тонни зерна з кожного орендованого паю.
Створення нової потужної компанії «Агрохолдинг двадцять дванадцять» неабияк занепокоїло конкурентів. Адже окрім того, що засновники – це люди, перевірені часом, які неодноразово виправдовували людську довіру, вони запропонували селянам вигідні умови співпраці, передбачили соціальну допомогу та сплачення усіх податків, тим самим наповнюючи бюджети всіх державних рівнів. Кісткою в горлі ця ідея стала для конкурентів, тож замість того, аби забезпечити пайовиків відповідними умовами, підвищити орендну плату, вони вирішили просто зігнати людство на черговий майдан під егідою аграрного форуму. Передбачили і чаювання на центральній площі Хмельниччини, й велику кількість людей.
Саме ваша праця е, дозволила зібрати ті урожаї, які є, і саме ваша праця не дозволила.
За словами мітингувальників, усі люди на площі – ніхто інші, як дрібні фермери, які переконані, на Хмельниччині відбувається рейдерство. В людей просто хочуть відібрати землю. Йдемо далі.
В обласну раду, тим, що питання, питання по якому.
Та в мене нема нічого. Ми просто приїхали підтримати його. Ну ми просто приїхали.
Проти чого акція? Я по тракторах не можу як поняти, і так проходила, думаю.
Щоб не купували імпортної техніки, а тільки української.
А це приклад української техніки?
Це не Україна, де українська є, тут вся не наша.
Може, хтось там. Ми вибачаємося.
Район. Ходи, Галю, ходи.
Та, здається, не лише на Хмельницькому майдані люди або зовсім, або частково не розуміли, про що йде мова. Так, у селі Лісоводи Городоцького району, де усі можливі та неможливі паї привласнили одні з найбільших агрофірм «Вітагро», всім відомого нардепа Лабазюка, та «Мрія», власник якої збанкрутів. Жодних соціальних виплат немає, дороги розбиті важкою технікою, ніхто не ремонтує, окрім Олександра Гереги. Розповідають, орендна плата набагато менша, ніж пропонують у компанії «Агрохолдинг двадцять дванадцять». А те, про що йшла мова на мітингу, буцімто дрібних фермерів, ніщо інше, як безглузда брехня.
Олександр Володимирович – людина, яка думає не тільки за своє, а за, за людей також. Чого, що це пів центнер, що п'ять центнерів, що тринадцять центнерів. Мало місць він нам робочих створив Лабазюк? Мало. Е, він відколи прийшов до нас в село, крім того, що він поруйнував дороги. І все. Він не зробив нічого. Що він зробив? Що він підтримав? Що він підтримав нам в селі? Він зробив хімічний завод, який нас сьогодні е, труїть людей в селі.
Я працював і працюю по сю пору, і працюю хоч в Хмельницькому, все одно я Герегові радий. І пускай воно буде так, і пускай больницю ще відкриє. Він дав скору помощь і ще больницю відкриє. У мене є три паї, і я хочу теж віддати їх йому.
Мої три в Лабазюка.
Три Лабазюка і один.
Так. І один в мрії. Людям не, не виділяють пасовища, люди мають, не мають де пасти худобу. Ті, що, м, е, ті, що є пасовища, стараються забрати. Е, і ма- е, замала трошки орендна плата.
Ми хочемо віддати свої земельні паї йому в користування, чи його там агрофірмі якійсь. Чоловік порядочний, і в школі допомагав, багато переробив, вон на школу можна подивитися. Це е, однозначно, що всі знають і тут багато підтримують.
Не так все й погано в інших районах, до прикладу, Чемеровецькому. Тут, як і на Городоччині, на устах селян Олександр Герега – порядна людина, яка вже далеко не один рік допомагає чи не кожному.
Ну, я думаю, що є конкуренти, відповідно, тому він на ділі показує я свою роботу і все, що він може. А конкуренти, відповідно, і створюють оці, напевно, такі події відбуваються, тому що їм невигідно. Невигідно, тому що він кращі умови пропонує.
Дякуємо Олександру Володимировичу, що він створив таку чудову компанію, як Агрохолдинг двадцять дванадцять, завдяки якій можуть наші селяни, село піднести свій уровень проживання от, в кращу сторону.
Що давали, то брали, щоб були задоволені, незадоволені. В школі, в дитячих садках Е, Давав Олександр Володимирович, допомагав чим тільки міг, а від е, акціонерів цих, що в нас, ми не отримували нічого.
А кому ви здаєте е, в оренду?
Мрія.
М- Мрія. Мрія.
Це, та, так і в- це та мрія скрізь.
У нас е, був якийсь австрій, австрієць, і без нашого відома передали мрії.
Угу. То чи можна вірити от е, засновнику компанії Агро двадцять дванадцять Олександру Володимировичу?
Ну, вже, що він, два роки. Так фактично.
Три.
Три. Ну, до цих пір вірили. От треба було засипати дороги. Він дав машини, без ніяких всяких. На лікарню дав, на школу дав, на церкву дав. Ну, то взагалі то, а?
На садик дав. На садик дав.
Да, на садик дав, о, о школа, вікна металопластикові. Ну, то ж не держава дала. Від держави чекати, то там тільки, мабуть, фундамент лишиться від, від школи. Ну, то я вірю йому. При нагоді я одразу скажу, що я свої паї даю йому.
Тож варто повернутись до того, що насправді відбувалось на головній площі області. Дрібні фермери, на чолі яких голова їхньої асоціації Анатолій Мендрик. Саме він гучніше всіх розповідав про важливість справедливого відношення до селян. Саме він кричав про обман людей та знищення малих фермерських підприємств.
Це скупка землі, тому що зараз треба землю купити, да, а потім віддадуть Мендрикові. Давайте порахуємо. Якщо сьогодні я купляю тисячу гектарів землі і віддаю оренду будь-якому фермерському господарству, а я її точно віддам, а для чого мені працювати? Давайте тисячу гривень один гектар, тисячу гектарів землі – мільйон. Для мене, для моєї сім'ї мільйон хватить в рік. І плюс в мене стає, будемо говорити, недвіжимость. Тобто земля моя власність.
Якщо зазирнути до єдиного державного реєстру юридичних та фізичних осіб-підприємців, без жодних офіційних запитів можна дізнатись наступне. Мінімум шестеро громадян з прізвищем Мендрик мають свої фермерські господарства, а судячи з місця реєстрації у селі Маниківці Деражнянського району, всі вони ніхто інші, як родичі. А земельні ділянки оформлені навіть на онуків Анатолія Мендрика. Загальна площа земель, які обробляють чесні господарники, сягає не менше трьох тисяч гектарів, що аж ніяк не входить до переліку категорії дрібних. А от щодо асоціації, то це ніщо інше, аніж гучна назва, особливо для Хмельницької області. Адже згідно статистики, таких дрібних підприємств на Поділлі близько тисячі, а до асоціації чомусь входить лише двадцять дев'ять. Напевно, обрані, або ж ті самі рідні і близькі, та ще парочку сусідів. Тож варто задуматись, чи треба довіряти тим, хто перед великою юрбою у світлі камер безсоромно бреше про свої статки. Чи варто знову довіряти тим, хто виплачує паї взамін на продовження договорів, чи тим, хто за зайве слово погрожує позбавити роботи? Хіба такого заслуговують наші землероби? Село, яке у найскрутніші часи рятувало український народ.